Здоров, народ! Я для нас з вами зробив коротенький гайд по відкриттю усіх геймплейно доцільних бункерів у Верданську. Вже пройшло більше тижня з моменту, як оновлення у грі додало доступ до бункерів, навіть тих трьох, що ніколи раніше за усю історію Верданська не були відкриті. Судячи з усього, бункери як ігрова тактика залишаться з нами надовго. Тож і моя головна мотивація зробити розбір україномовним, щоб більше членів української cod та warzone спільноти користувалися перевагами. Щодо одинадцятого бункера, то він є великодкою і заслуговує на окремий гайд. І все ж короткий текстовий виклад, як отримати доступ до нього, я опублікував у своєму Діскорді разом з іншими корисними матеріалами з цієї теми, тож додавайтесь в групу за посиланням в описі. Також не можу не обмовитись про бункер номер нуль нуль, який досі являється зашифрованим. Перед входом до нього зображені дві підказки, але на сором спільноти їх так ніхто і не зміг розгадати. Тож у цьому відео як відкрити десять основних бункерів, а також невеличкий бонус, за який я авансом вимагаю поставити лайк та підписатися на мене. Почнемо ми з перших бункерів. Першого, другого та третього. Я, в принципі, буду йти по порядку. Добре, що в нас і літак на цю зону непогано впав. Буду попутно розповідати про коди і як краще від кожного бункера рухатися. В принципі, постараюсь навіть дати свою якусь суб'єктивну оцінку того, які бункери краще використовувати як ваш основний план А, а які можна обходити, в принципі, стороною. Так, летимо до першого бункера. Тут великий плюсик цьому бункеру можна зразу поставити, тому що над ним знаходиться магазин, і його ми використовуємо як орієнтир. Бункер нуль один, він у нас на паролі. Пароль ви десь бачите зараз на екрані. До речі, не забувайте лутати ящики на вході. І ось у нас панель. Сюди вводимо певну дату. За лором це дата, у яку було е, підірвано Верданськ ядерною боєголовкою. Так, зачинимо ці двері на всякий випадок. До речі, у нас вже вісім тисяч. Просто, дивіться, тільки підійшли до бункера, тільки подихали цим повітрям бункерним, і вже вісім тисяч налутали. Власне, і тут що ми бачимо? Є дрончик, що особливо актуально для соло-гри. Кілька ящиків. Ну, червоних ящиків, на жаль, небагато. І отакий от сетап на цьому місці. Це якийсь, мабуть, якась дуже-дуже ділова людина тут вела свої справи. Коротше, виходимо назовні. У нас є сетчел, у нас є е, гроші на loadout. У нас є гроші на Б П Л А, якщо хочете. Беремо свій loadout. На жаль, не вистачає трошки на self-revive. І будемо далі прямувати до наступних бункерів. Так як вони всі якраз по цю сторону мапи. Власне, тут у нас буде бункер три і бункер два поруч з ним. Звичайно ж, багато що ще залежить від зони. Іноді ці бункери настільки дискомфортні, щоб іти, наприклад, на другий і третій, ви бачите, що їх зразу витискає зона. Мабуть, тоді краще вже було б рухатися в протилежному напрямку. Але, ну, все ситуативно. Отже, безпечно рухаємося до наступних бункерів. Ви, в принципі, зразу можете падати навіть на якийсь інший бункер, не обов'язково в такому порядку, як я їх буду показувати у відео.
О, бачимо ворога. До речі, просто собі біжить хлопчина. Дуже дивний чувак з нікнеймом Джон Вік. Бачимо гелікоптер, який підлітає якраз до цього бункера, який нам був потрібен, або вже відлітає від нього. Відлітає від залутаного бункера. Ага, набриєм. Щось він знову туди поліз на свою жердину. Отже, бункер номер два, раз ми вже йдемо по порядку. Цей бункер відкривається виключно за допомогою синьої кодової картки. Ми бачимо, що його не відчинено. Нам для нього потрібна картка. Тож ми прямуємо в бункер номер три, який відкривається кодом і знаходиться неподалік. Дуже непогана тактика взагалі зразу падати на третій бункер. Ось він, власне. Є підозра, що він вже відчинений. Він точно вже був відчинений. І там навіть хтось, здається, сидить. Ну що ж, з цим треба розбиратися. У нас над бункером хтось гуляє. Sorry, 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 не так прочитав цю гру. У нас над бункерами тусується ось хлопчина, вже побіг. Але раптом що? Код бункера ви бачили на екрані, так, побігли його переслідувати. І бачите, власне, його вміст. Ну, оце от, звичайно, оце би, оцей би елемент я з радістю видалив би. Отже, наступні бункери, які б нам варто було розглядати по черзі, це бункер чотири, п'ять і шість. Вони знаходяться на мапі на умовній лінії. Якраз от по цим координатам десь дамба, Military Base і Quarry. Легко запам'ятати в голові, що всі вони відкриваються червоною карткою. Зараз я постараюсь продемонструвати, де вони всі знаходяться. Спробуємо дістатися до бункера, який умовно на дамбі, хоча насправді він не там, на основній локації, а якраз знаходиться під магазином, що також робить його місцеположення е, супервигідним. Це один з найкращих бункерів, один з найбагатших бункерів у Верданську. Там можна налутатися на цілий сквад без проблем. Давайте я вас зорієнтую, де знаходиться цей бункер. Спускаємося нижче. Умовно я це називаю першим ярусом підйому. Орієнтиром нашим стануть е, ось тут магазин, ось тут табличка. І, власне, наш бункер номер чотири. Як бачите, треба картка. Ну, у нас, в принципі, є лут, у нас є гроші. Ми можемо попрямувати зразу до наступного бункера номер п'ять. Так, манівцями добираючись, ми заходимо в умовну зону бункера номер п'ять. Орієнтиром є цей район і частина Military Base. Зараз я вам покажу візуально, де бункер знаходиться. Мені дуже пощастило, що я по дорозі зміг налутати червону картку. Зараз ми зможемо, сподіваюся, повноцінно попасти в цей бункер, якщо його ще не відкрили до нас опоненти. Так, от, другим орієнтиром до цього бункера, я вважаю, можна назвати оці дві башти, які видно прямо на десять годин відносно цього бункера. Якось так. Доступ у нас є. Зараз ми поглянемо інтер'єрчик. Уф. Я пам'ятаю, що бункер номер п'ять — це один з найбільш ситих бункерів, точно так, як і четвертий. Тут можна набрати луту на цілу команду. Але і варто тут очікувати ворогів, які можуть вас підпацючити. Так що я завжди тут по дефолту запускаю Б П Л А з нього. Взагалі, мені здається, що цей е, бункер знаходиться у диспозиції, як відносно локації Military Base, він знаходиться в, у впадині, на низовині, тут на вас відкриється непоганий огляд від суперників, так що я ставлю йому трієчку. Міг би, звичайно, підвищити за кількість луту, але, але мені здається, що це один з найбільш небезпечних бункерів, які зараз є у Верданську. А що нам цього разу особливо пощастило, і для початку по дефолту тут є Б П Л А, який я вже підняв, а також нам випала червона картка. Деякі контентмейкери вважають, що налутати якраз і картку якогось кольору найпростіше буде в якомусь бункері. Тому є резон стрибати на бункери з кодовими числами, лутати там картку для наступного бункера на ключі і таким чином збагачуватися безкінечно просто. Так як ми налутали червону карточку ще одну, ми зможемо потрапити у шостий бункер. Я зараз покажу вам приблизні орієнтири, як його знайти. Він знаходиться, як я вже казав, у кворі. Наші головні орієнтири — це якраз оці два мости переїзди. Вони знаходяться на краю мапи. А також оцей завалений підземний залізничний проїзд. Піднімаючись від нього вгору, ми знайдемо шостий бункер. У нас зовсім мало часу, щоб його залутати, але я вам покажу його інтер'єр також. Так, ну шостий бункер, як бачимо, також кайф. Багато ящиків потенційно. Ці всі ящики можуть бути різних кольорів. Тут може бути одразу три-чотири червоних ящики з високорівневим лутом. Так що зважайте на це. Бункери чотири, п'ять і шість я особисто дуже-дуже-дуже рекомендую. Так, ну тепер можна сміливо їхати в зону. <laughs> З двох бункерів ми лутнули аж вісімнадцять тисяч. Я ще отримав все необхідне обладнання.
дочекався свого комплекту, так що я, <laughs> я навіть не впевнений, що я зможу витратити ці гроші. Але якщо ви граєте командою, вам о, вони знадобляться. Перейдемо до сьомого і восьмого бункера. Не просто так я їх називаю разом, адже вони знаходяться одразу на одній локації. Сама локація тут, вона всім, мабуть, доволі відома. Сюди <laughs> зазвичай вас викидує з гулага, бо зазвичай тут ніхто не грає. Летіти буде доволі далеко, але поговоримо про ці бункери. Ці бункери, звичайно, для соло-гравця це дилема, тому що відкрити синьою карткою можна всього один бункер, як і будь-якою іншою. Але якщо вам з товаришем по команді вдалося раптом налутати дві синіх картки, то це просто must-loot зона для вас. Не ображайся на мене, будь ласка. Ну, і ми долетіли. Ой, тут трошки пізно. Нічого. Дуже пізно. Ось, власне, сьомий бункер. Туди зараз пішли двоє людей. Ай, чорт. Фу! Ще й міну тут поклали. Так, власне, сьомий бункер. В них не було картки, але чомусь вони сюди попхалися. Відкрити його, як бачите, неможливо. Гра нам говорить, що синя картка... Е, ого, бздіт після смерті. Так от, гра нам говорить, що синьої картки ні в кого тут немає. Прохід заборонено. Восьмий бункер, власне, зразу знаходиться біля сьомого. Туди так само необхідна для входу синя картка. Так, власне, це вам від мене бонусом буде. Хатка, яка знаходиться між фармлендом та ламбером, та лісопилкою, власне, найбільша хатина. Зараз я в ній. Код ви бачите на екрані від цієї секретної кімнатки. Так. Ось, будете знати, мати на увазі. Раптом потрапите в скруту по луту, зможете зайти сюди і набрати собі ніштяків. Ну як вам? Як на мене, дуже затишно. Також дам вам підказку для пошуку іншого невеличкого сховку, який знаходиться біля в'язниці. Дістатися туди доволі просто, а от знайти наосліп майже неможливо. Це не те, щоб суперничка, але все-таки тут можна або непогано ресетапнутись після гулагу, або ж налутати доброти, якщо не знаєте, як стартнути гру. Наприклад, в моєму випадку мені взагалі тут випала червона картка, з якої я далі пішов лутати наступні бункери. І остання ничка, про яку я розповім, це диспетчерська побіля локації ті ві Station. Це також невеличка комора, в якій є кілька ящиків і доступ до неї відкривається через код, який ви бачите на екрані. Як на мене, також непогана фішечка, про яку знають хоч і багато, але все одно, якщо вірите в свою удачу, то після гулагу зможете сміливо сюди стрибати.
Так, для наступного бункера нам знадобиться висадитися на локацію побіля Прізона. Якщо ви любите туди падати, ви збочинець. Але якщо ви падаєте частенько в порт або в фармленд, вам також буде недалеко до наступного бункера. <clears throat> На відміну від бункера десятого, дев'ятий бункер відкривається карткою. Було б, звичайно, кльово впасти на край мапи і відкрити кодовий бункер, де без напрягів, зразу залутати його, але доведеться трошки попітніти в пошуках картки. Отже, головний орієнтир – це вхід у в'язницю. Наш бункер знаходиться от в цій області. Його видно навіть звідси. О, ми бачимо, ми бачимо, як гелікоптер сідає на цій локації. Нам дуже пощастило швидко знайти картку. Зараз згонимо опонента. Ага, вочевидь, він налутався. І просто перемістив свій гелікоптер. Ось він, дев'ятий бункер. Це чисто правда, що нам так пощастило. Крім цього, сюди можна прилетіти на гелікоптері, можна заїхати з фармленду на автомобілі. Як бачимо, також бункер доволі великий такий, ситний. Подивимося, скільки ми з нього налутаємо. Непогана зброя. Хоча, ну, це кому як. Дивлячись, яка там зараз мета. ю ей ві запускаємо один. В руки беремо два фіолетових гани. сім дев'ятсот. сім дев'ятсот плюс два Б П Л А. Дуже непоганий результат з цього бункера. Отже, хоч я і не маю великої віри, що нам вдасться потрапити на десятий бункер, адже він є прямо, ну, ласим шматочком. В будь-якій зоні туди стрибати, ну, всі рекомендують, всі контент-мейкери на заході. Я в тому числі порекомендую, бо багато хто вважає, що це найпростіший спосіб взяти свій лодаут. Наш десятий простенький бункер знаходиться в районі парку, якраз біля магазину, його видно на мапі, ось він виділяється такою рисочкою. Підлітаємо туди, можливо, нам пощастить. Ні, я бачу відкриті двері. Я бачу відкриті двері, я бачу, що, вочевидь, цей бункер вже залутали. І навіть поставили там пастку. Код від цього бункера ви бачите зараз на своєму екрані. Я бачу, нас там хочуть запушити. Ну, це щось на геніальному. Так, власне, десятий бункер, потім працює снайпер з башти. Але ми все-таки його глянемо. Знайомі нам кімнатки, як на першому та третьому бункерах, але тут ще є отакий от гак, який можна довкола накинути. І знайти ще два-три ящики. Ну, власне, отак от з бункерами ми розібралися. До речі, чия це шляпа? Невже це відсилка до капітана Прайса? Поки що в мене все, дякую, що додивилися. Ви вже самі вирішуйте, чи використовувати ці бункери як ваш план А чи план Б. Може, ви взагалі не хочете витрачати час на подібне. Пишіть мені в коментарі, як взагалі ставитись до подібних гайдів та стилю гри. Бувайте і побачимося десь на просторах інтернету.